Привіт! В цьому уроці ми навчимося працювати з файлами. Ми навчимося їх відкривати, записувати в них певну інформацію, а також зчитувати інформацію з них. А перед початком я би хотів порадити вам сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. У Python є вбудовані функції, за допомогою яких ви можете працювати з файлами. Ви певні файли можете відкривати, можете їх навіть створювати, можете записувати туди інформацію, а також цю інформацію ви можете зчитувати. При роботі з файлами потрібно пам'ятати одну просту концепцію. Якщо ви хочете робити щось з файлом, то спершу його потрібно відкрити. Якщо ви відкрили файл і вже з ним попрацювали, то в кінці обов'язково потрібно файл закривати. Якщо ви його забудете закрити, то в цьому випадку ви можете перенавантажити вашу операційну пам'ять в комп'ютері. Звісно, якщо такий один лише буде файл, то ви ніяк не перевантажите операційну пам'ять. Але якщо ви відкриєте і забудете закрити, ну нехай там 100 або там 1000 файлів, то це вже буде значне навантаження на операційну пам'ять комп'ютера, і в якийсь момент просто ваша програма вона може залагати і перестати працювати. Тому дуже важливо, якщо ви якийсь файл відкриваєте, і після того, як ви вже з ним попрацювали, дуже важливо його саме закрити. Якщо ви це будете забувати робити, то в якийсь момент ваша програма, скоріш за все, перестане працювати. Тому це постійно треба мати на увазі. І тепер з цими знаннями ми давайте спробуємо попрацювати з файлами. Перше, що нам потрібно зробити, так це відкрити певний файл. Для цього я створюю якусь змінну, ну нехай це буде файл, така от буде у неї назва. І далі я звертаюсь до вбудованої функції, яка називається як open. Ця функція вона дозволяє нам відкрити певний файл. В цю функцію мені потрібно передати декілька параметрів. Перший параметр – це шлях до того файлу, з яким ми будемо працювати. І нехай це буде такий шлях, як, наприклад, папка data. В мене такої папки наразі немає, але якщо такого і файлу, і такої папки не буде, то Python він в автоматичному режимі створить цю папку і цей файл. Тому давайте я поки буду прописувати, що ось нехай в нас в папці data буде такий файл, як myfile.txt, і з цим якраз файлом ми і будемо працювати. Далі другий параметр – це якби режим відкриття самого файлу. Ми розглянемо декілька за цей урок режимів відкриття файлу, але наразі давайте ми пропишемо такий режим відкриття, як W, або ж він розшифровується як write. Тобто ми зараз відкриваємо файл для того, щоб ми могли записати в нього якусь інформацію. Write з англійською це якраз записувати. Тут відразу я рекомендую вам виконати закриття файлу, щоб потім ви просто це не забули зробити. Для цього мені достатньо звернутися до оцього об'єкту файл, і далі я просто звертаюсь до такої функції, як close. Тим самим я закриваю файл. Все, далі з ним робота буде завершена.
І тепер між оцима рядками я можу виконувати певні операції з самим файлом. Наприклад, все, що я хочу зараз зробити, так це виписати певну інформацію всередину файлу. Для цього я звертаюсь до об'єкту файл, і далі я звертаюсь до такого методу, до такої функції, яка називається як write. Вона якраз допомагає нам щось записати в файл. І тут ви можете прописати будь-що. Я, наприклад, буду вписувати в файл таку інформацію, такий текст, як hello. Тут можна вписувати як одне якесь слово, так і повноцінний великий текст. І тут насправді ви можете прописувати цю функцію декілька разів. Я давайте так зараз і зроблю. Я пропишу ще раз цю функцію, пропишу певні символи. І ось тепер я давайте не буду власноруч створювати папку data, також не буду створювати файл в цій папці. Я просто спробую все це запустити. Наразі ми помітимо, що при запуску в нас буде видана помилка. Ця помилка називається як file not found error. Тобто ця помилка, вона пов'язана з тим, що ми намагаємося відкрити файл, якого попросту не існує. Ну і щоб нам вийти з цієї ситуації, щоб у нас все-таки такої помилки не було, ми, по-перше, можемо власноруч створити папку, а також файл. Але, по-друге, ми ще можемо просто вказати інший тип відкриття цього файлу. Наразі в нас тип іде як W, і це означає те, що в нас відкривається лише існуючий файл, а якщо такого існуючого файлу не буде, то видається помилка. Але ми можемо дописати тут ще символ плюса, і це буде означати те, що якщо файла не буде, то такий файл він буде створений автоматично. Тому я знову ж таки нічого сюди не додаю, ніякі папки, нічого я не додаю, і просто запускаю програму. І насправді, в залежності від версії Python, ця команда вона вже могла б спрацювати. В моїй версії ця команда не спрацьовує, адже ця команда вона може створити файл, але вона не може створити папку. А тому давайте я папку створю власноруч, я просто додаю папку data до мого проекту. І тепер, якщо я таке спробую запустити, ми помічаємо, що вже помилок нема. А додатково у папці data тепер є файл myfile.txt, і тут є саме той текст, який ми з вами намагалися сюди додати. Це hello, а також оці символи. Ну і ви можете ще побачити те, що оця функція write, вона не робить перехід на новий рядок. Якщо ми кажемо про функцію print, ну, яку тут ми не можемо застосувати, але от про таку звичайну функцію print, якщо ми кажемо, то ця функція, вона в кінці завжди ще робить перехід на новий рядок. Функція write, вона не має такого функціоналу, і тому я прописав hello, потім прописав оці знаки оклику, і все це було прописано тут в одному рядку. Тобто, якщо ми хочемо створити тут перехід на новий рядок, то для цього мені потрібно прописувати оці спеціальні символи. Перехід на, ну, slash n, перехід на новий рядок. Давайте таке я також спробую запустити, відкриваю myFile, і ось ми бачимо, що в нас іде hello, потім іде перехід перший, Потім ще один перехід іде, і далі вже ці знаки оклику тут прописуються. І зараз ви зможете помітити, що кожен раз, коли я буду запускати програму, у нас все те минуле, що було записано в файлі, воно буде видалятися, і замість минулого тексту буде прописуватися новий текст. Тобто ми зараз з вами не додаємо якийсь новий текст кожен раз до файлу, так? А ми просто видаляємо все, що було прописано в файлі, і записуємо туди новий текст. Якщо ж ви хочете зробити так, щоб у вас тільки йшло додавання тексту, а не його повне видалення, то вам потрібно використовувати інший спосіб відкриття файлу, а саме А. Тут, до речі, плюс я вже можу не прописувати, адже myFile я вже його створив, він в мене є, а тому можна просто використовувати, наприклад, такий спосіб відкриття, як А. Якщо ж ви хочете, щоб ще додатково файл у вас створювався, то додатково пропишіть символ плюс. Ну, я поки просто А прописую. А це, до речі, скорочення від такого слова, як append, тобто це додавання. І за рахунок цього формату відкриття ми просто побачимо те, що кожен раз тепер до файлу буде додаватися новий текст. Минулий текст не видаляється, а до минулого тексту додається якийсь новий текст. Ну і давайте я, напевно, зараз видалю все-таки весь текст з цього файлу. І тепер ми з вами створимо якусь більш-менш цікаву програму. Наприклад, я буду питати у користувача про його, ну нехай, хобі, так, щоб він мені просто ввів якісь хобі. Так ось, він зараз буде вводити певне хобі, далі я це буду додавати до моєї змінної. І тепер я хочу просто вказати те, що я буду записувати в файл те, що я отримую від користувача. А також в кінці хочу робити перехід на новий рядок. Ну і друга функція write, вона мені вже тут не потрібна, тому я її видаляю. Якщо ми подібне з вами запустимо, то ми побачимо, що ось в нас іде питання, якби, яке хобі ми хочемо вписати. Я прописую, наприклад, футбол, натискаю Enter. Після цього ми помічаємо, що в файл в нас додається те слово, яке я вписував. І давайте я ще раз запущу програму, впишу щось інше. І тепер ми помічаємо, що ось в нас є і футбол, є також додатково скейт. Тобто все спрацьовує коректно. Ми тепер отримуємо дані від користувача і зберігаємо ці дані всередині якогось файлу. А тепер ми давайте спробуємо прочитати той текст, який записаний в цьому файлі. Я пропоную наразі просто видалити певні рядки коду, ну тобто я вже не буду отримувати від користувача якісь дані, також не буду нічого записувати в файл. Я буду лише цей файл відкривати. В цьому випадку я вже його буду відкривати для зчитування, а тому я прописую тут такий формат, як R, тобто це read, з англійського це якраз читання. І знову ж таки, хочете зробити так, щоб файл у вас додатково ще створювався, тому пропишіть тут плюсик. Не хочете, можете не дописувати цей символ. Ну, я просто дописую такий формат відкриття, як R.
Далі, що я можу тут зробити? Я можу просто звернутися до файл і можу звернутися до такої функції, як read. Тут відразу я цю функцію давайте і буду виводити в консоль. Ну, тобто виконання цієї функції я буду виводити в консоль. Якщо ми таке запустимо, ми побачимо, що функція read, вона повністю зчитує все, що у нас було в файлі. Тобто ось в нас є футбол, ось в нас є скейт. Також тут ще була пустий такий рядок, і цей пустий рядок, він також був зчитаний, ось він тут був виведений. Ну, тобто все-все-все в нас було прочитано. Якщо ж ви хочете прочитати лише певну кількість символів, тоді ви можете прописати от сюди один параметр, і зараз я буду зчитувати лише 20 перших символів. Ну, це насправді багато, давайте 10 вкажу. І ось ми помічаємо, що лише перші 10 символів, вони в нас зчитуються і виводяться на екран. Також, окрім усього цього, ми ще з вами можемо зробити так, що ми будемо зчитувати по одному рядку з самого файлу. Щоб таке зробити, ми з вами створюємо цикл. Тут ми створимо якусь зміну і скажемо, що ми будемо зчитувати наш файл. І далі все, що я роблю, я буду кожен раз на екран виводити оцю змінну. І якщо таке ми зараз з вами запустимо, ми побачимо, що все приблизно виглядає так само, як і при використанні функції read, але тут з'являються ще от такі додаткові пусті рядки. Це відбувається за рахунок того, що в нас в файлі myFile тут після кожного рядка є і так свій власний перехід на новий рядок. І відбувається те, що ми з вами зчитуємо оцю першу лінію, ми зчитуємо весь текст, а також зчитуємо оцей якби перехід на новий рядок. Додатково функція print, вона також сама по собі створює ще один перехід на новий рядок, і тому в нас виходить, що є такий пропуск рядка, ну і ось він виводиться. Якщо ж ми не хочемо створювати цей додатковий пропуск, ми просто ось тут end, додаємо такий атрибут, такий параметр, як end, і якщо таке ми запустимо, то ось ми помічаємо, що в нас вводиться футбол, далі також зчитується оцей перехід на новий рядок, це зчитується з файлу, print він не створює вже перехід на новий рядок, ну і далі виводиться skate. Ось таким чином ви і можете працювати з файлами у Python. Тут все дуже просто. Ви відкриваєте певний файл, далі ви виконуєте операції над цим файлом, і далі файл потрібно закрити. Ну що ж, а на цьому наш урок підбігає до кінця. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.